І нехай сьогодні звучить, наче грім з неба, оцей заклик і те, що ми сьогодні вітаємо один одного: Христос Воскрес! Діти, Христос Воскрес! Батьки, Христос Воскрес! Друзі, Христос Воскрес! Краще, ніж Слово Боже, ніхто сьогодні не розповість про ці події. Тому зараз я буду читати не дуже малий уривок із Євангелія від Луки. 24 розділ з 13 по 49 вірш. Давайте послухаємо. Двоє йшли того дня до села, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, як розмовляли вони і допитувалися, сам Ісус, наблизившись, пішов з ними. Очі їхні були затуманені, тому його не пізнали. І спитав він їх, що це за річ, над якою міркуєте між собою ідучи, і чого ви такі сумні? У відповідь один на імення Клеопа сказав до нього: чи ти часом не єдиний чужинець в Єрусалимі, який не знає того, що сталося цими днями? І запитав їх, а що саме? Вони відповіли йому про Ісуса Назарянина, мужа, пророка, сильного ділом і словом перед Богом і перед усім народом. Як видали його наші можновладці на засуд смерті і розп'яли його. Ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїль, і до того ж, оце третій день, відколи це сталося. Деякі наші жінки налякали нас, побувавши рано біля гробу, і не знайшли його тіла. Прийшли і кажуть, що появу ангелів бачили, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як жінки казали, самого ж його не побачили. Тоді він сказав їм: о нерозумні і повільні серцем для того, щоб повірити в усе, що говорили пророки. Чи не треба було перетерпіти Христові і увійти в свою славу? І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, роз'яснив і з усього Писання, що було про нього сказано. Наблизилися до села, до якого йшли. А він удавав, ніби іде далі. І просили його, кажучи: лишайся з нами, бо вечоріє, вже день закінчується. Він увійшов, щоб залишитися з ними. І сталося, як він сів за столом з ними, взявши хліб, поблагословив, переломивши, давав їм. І тут відкрилися їхні очі, і упізнали його, але він став невидимий для них. І сказали до себе: чи не горіло наше серце, коли говорив нам у дорозі і роз'яснював нам Писання? Вставши тієї ж години, повернулися до Єрусалима, знайшли зібраних 11 і тих, що були з ними.
Говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові, а ці розповіли про те, що сталося в дорозі і як об'явився їм під час ламання хліба. Як вони говорили про це, сам Ісус став посеред них і сказав: «Мир вам!» Злякавшись і перестрашившись, вони думали, що бачать духа. А Він сказав до них: «Чому ви стурбовані? Чому такі думки входять до ваших сердець? Гляньте на руки мої, на ноги мої. Це я сам. Доторкніться до мене, подивіться, що дух тіла і кісток немає, як бачите, а я маю». Сказавши це, показав їм руки та ноги. І як вони ще дивувалися і не вірили з радості, сказав їм: «Чи маєте щось з їжі?» Вони дали йому частину печеної риби і меду. Взявши він і їв перед ними. Промовив до них: «Ось слова, які я сказав вам ще коли був з вами. Треба, щоб збулося все написане про мене в законі Мойсеєвім, і у пророків, і в псалмах». Тоді прояснив їхній розум, щоб зрозуміли Писання. Сказав їм: так написано. І так має бути, перетерпівши Христові та воскреснути з мертвих на третій день, щоб проповідувалося в ім'я Його покаяння та відпущення гріхів між усіма народами, почавши від Єрусалима. Ви ж є свідками цього. І ось я посилаю на вас обітницю мого батька, а ви лишайтеся в місті Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти. Друзі, як відбувається таїнство відкриття істини в нашому серці, істин про Ісуса Христа? Я хочу звернути вашу увагу і свою увагу на три істини про Воскресіння Христа. В Біблії нема суперечок саме про істину. Вона не веде дебатів, щоб довести, що таке істина. Одного разу Пилат, коли засуджували Ісуса Христа перед народом, запитав його прямо, що є істина? І ви знаєте, цим запитанням він практично викрив сам себе, тікаючи від істини, яка стояла перед ним. Але, сказавши ці слова, все одно він визнає перед юдеями, що я, він каже, жодної провини не бачу в цій людині. Він своїм серцем, можливо, зрозумів, що ця людина дійсно має істину і ніякої провини в нього немає.
Але послухайте, що кажуть про істину філософи, сучасні філософи, як вони її розуміють, доносять до людей. Істина – це знання, що відповідає предмету пізнання, відображає у свідомості суб'єкта такі пізнання, які вони існують в дійсності незалежно від суб'єкта, що пізнає. Слухайте, треба бути філософом, щоб переварити і зрозуміти ці слова високої думці. Але головне, що істина не тільки знання. У Біблії істина, по-перше, вона пізнається, вона відкривається, вона здійснюється тоді, коли ми зустрічаємось з Ісусом Христом віч на віч в Слові Божому. Старозавітнє, новозавітнє поняття істини означає те, що справді існує. Це не тільки знання. Все, що справді існує, як справедливість, правдивість, надійність, вірність, щирість, чесність і тому подібне. Чесноти, які незаперечні, які має в собі людина. Але найважливіша біблійна істина – це реальність існування Бога, існування Ісуса Христа, Святого Духа, Євангелія, яке говорить нам сьогодні про Воскресіння нашого Господа. І написано про Ісуса Христа, що Слово стало тілом, перебувало між нами, повне благодаті та істини, і ми бачили славу Його як однородженого від Отця. <clears throat> Тому істина, перша істина про Воскресіння Ісуса Христа полягає в тому, щоб довіряти Євангеліям. Всім чотирьом Євангеліям. Євангеліє – це грецьке слово, яке означає благовістя, добру, радісну звістку. І відомо для багатьох із нас, що в Біблії є чотири Євангелія: Матвія, Марка, Луки і Івана. І всі вони, всі чотири Євангелія розповідають про народження Ісуса Христа, про Його життя, про Його діяння, вчення, про прощення гріхів, про спасіння людини і нарешті про хресну смерть, славне воскресіння і вознесіння у небо. Тому довіряти Євангеліям означає не шукати в них помилок або якихось невідповідностей щодо смерті і воскресіння Ісуса Христа. Людині, яка вірить у Євангеліє, не треба нічого доводити, нічого пояснювати. Людині, яка не вірить, в Євангеліє, пояснити це просто неможливо. Двоє чоловік йшли до Емауса і говорили між собою оці слова, що я прочитав, поки вони розмовляли, поки допитувалися, сам Ісус, наблизившись, пішов з ними, але очі їхні були затуманені, тому його не пізнали. <clears throat> Доки людина не познайомиться з Євангелієм, поки вона не почує Євангелія, да, перед нею незакінчена картина про Бога. Людина щось чула, щось знала, але якщо вона не познайомилася з Євангелієм, картина ця неповна. Це такий стан постійного пошуку якихось образів, доказів про Бога. І тоді Ісус каже їм: нерозумні і повільні серцем, для того, щоб повірити в усе, що говорили пророки. Де? В Писанні, в Євангелії. Це стан, чи не треба було перетерпіти Христові і увійти в свою славу? І в Євангелії від Івана 17:17 Ісус просить, це прохання Ісуса Христа за людей, яких Він навчав, освяти цих людей істиною Твоєю, Слово Твоє є істина. Ми говоримо сьогодні про вплив Євангелія, про вплив істини Євангелія. Істина Євангелія, вона пізнається, вона відкривається, вона звершується після знайомства з нею. І вона має потужну властивість, я би так сказав, різати по-живому. Коли ми це чуємо, ми відчуваємо якийсь, можливо, біль, але уявлення про те, що значить різати по-живому, це свойство таке, властивість Божого Слова. Євреям 4:12. Бо Боже Слово живе та діяльне. Воно гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. Хто про це знає сьогодні? Небагато людей. Але це все написано в Слові Божому. Тому поверхне знання про Ісуса Христа, на жаль, багатьох сьогодні влаштовує. Такий стан, релігійний стан. А когось, можливо, лякають слова Ісуса Христа, коли Він проповідує Євангелія Царства Божого, казав одного часу, одного разу, що прийшов той час, наблизилося Боже Царство, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Для когось це лякаюча звістка. Але радісна звістка теж присутня. Апостол Петро написав в своєму тексті, в своєму посланні такі слова, що Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, убитий тілом, але духом оживлений.
Перша істина про воскресіння Сина Божого – це довіра Євангеліям, які відкривають нам повну картину, повну істину про нашого Господа. Друга істина – це довіряти не тільки Євангеліям, чотирьом Євангеліям, але довіряти всьому Писанню. Неможливо вірити Євангеліям, шукаючи в них помилки, і неможливо знайти істину, не довіряючи підтвердженням усієї Біблії. Світські видання, коли хочуть привернути увагу до аудиторії, до читача, до поглядача, вони використовують цікаві факти, які відбувалися на реальних подіях. Це додає авторитету, можливо, фінансового якогось успіху виданню чи автору. Біблія також вчить нас, що будь-яке свідчення має бути підтверджене вустами двох або трьох свідків. Починаючи з Старого Заповіту. І ось в книзі «Повторення закону» 19.15 написано: «Недостатньо одного свідка у свідченні проти людини в будь-якому звинуваченні, у будь-якому злочині чи в будь-якому гріху, який вона скоїла. Кожна справа може бути вирішена лише на підставі свідчення двох свідків чи за свідченням трьох свідків». Відомий текст Матвія, 18 розділ. «Коли згрішить твій брат проти тебе, піди і дорікни йому віч на віч. Коли послухає тебе, ти придбав свого брата. А коли не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб вустами двох або трьох свідків підтвердилося кожне слово». Друзі, ми знаходимо істину, коли ми довіряємо всьому Писанню. Навіть ті двоє людей, чоловіків, які йшли в Емаус, були свідками багатьох подій, які вже відбулися. Вони чули, що Христос воскрес, але все ще вони не вірили. Пророк Ісая написав про страждання Христа, які 100% справдилися. 53 розділ написано: після катувань і суду його, тобто Христа, забрали. Хто з його народу міг усвідомити, що він забирається з землі живих, і що за беззаконня народу його приречено на смерть? І злочинцями визнали йому гроба, та його поховали в багатого, хоч провини він не учинив, і не було в його устах омани. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Автор псалмів Давид багато про це пише.
І саме про страждання Ісуса Христа. Псалом 21. Скупчення злих обступило мене. Пронизали руки мої і ноги мої. Можна було б перелічити всі кістки мої, а вони дивляться і роблять із мене видовище. В нашому холі ви бачите цю картину, цього злочину людей, цього видовища, яке стало надбанням для всього світу. Всі знають про це. Новий заповіт, Євангелія від Матвія, 16 розділ. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти до Єрусалиму, багато страждати від старійшин та книжників і бути вбитим, і третього дня воскреснути. Підтвердження всього Писання про смерть і воскресіння нашого Господа Ісуса Христа ні з чим не можна порівняти. Це велика істина про Бога, який з'явився в тілі, який помер на хресті і який воскрес для нашого виправдання. Третя істина полягає в тому, щоб довіряти автору Писання. Біблія з'явилася, да? Хто її написав? Є тексти, які підтверджують, що вона була написана під впливом Духа Святого, Божими людьми. Але про автора Писання ми теж дізнаємося. Хто є автором Писання? Ісус Христос, посилаючись на обітницю свого батька в 49-му вірші нашого тексту, дає зрозуміти, хто за всім стоїть. І потім, як написано в цьому розділі в кінці, вони, не тільки ці двоє, а всі учні будуть прославляти Бога в храмі, коли Христос піде на небо. Книга Об'явлення говорить і підтверджує автора Писання. 21 розділ. Це той, що сидить на престолі і говорить: ось нове все творю. Я є Альфа і Омега, початок і кінець. Я спраглому дам за даром живої води з джерела. Переможець успадкує все. Я буду йому Богом, а він буде мені сином. Ісус перед смертю нагадує своїм учням про Бога, до якого Він йде. Це важливо теж знати. Він каже у Івана 16 розділ: «Я вийшов від Отця і прийшов у світ, і знову залишаю світ, і йду до Отця. Я не один, бо Отець зі мною».
Коли ми довіряємо автору Писання, це має приводити нас, знаєте, в такий святий трепет. Коли Бог відкриває нашу свідомість до розуміння Писання, це можна порівняти з дотиком до оголеного електричного дроту. Уявляєте собі, да? Це незабутнє почуття. І ми його на все життя можемо пам'ятати. Це відбувається як таїнство. Бог робить нас здатними приймати Його істину про Воскресіння, по-перше, довіряючи Євангеліям, по-друге, довіряючи всьому Писанню і, по-третє, довіряючи Богу як автору Писання. Бо, як написано в 5 розділі Івана, бо як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син оживляє, кого хоче. Ви є свідками цього. Ми не бачили на очі те, що відбувалося тоді, навіть коли йшли ці двоє в Емаус, або бачили Воскреслого Христа, коли Він з'явився учням і потім уже апостолу Фомі. Але Христос це говорить. Ви сьогодні сучасні люди, віруючи в мене, ви є свідками цього. Друзі, Біблія ставить цю подію Воскресіння Ісуса Христа за основу християнської віри. Апостол Павло говорить ці слова, що ми сьогодні вже до початку чули із 1 Коринтян, що без Воскресіння Христа, яке реально відбулося, християни були б нещасними людьми, простими пересічними громадянами, які ходять сьогодні і в щось вірять. Бо коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. І це дійсно правда. Завдяки цій події теперішній світ, він змінюється. Він змінився ще тоді, 2000 років тому, вже він інший. І Пасха впливає сьогодні на події навіть під час війни. На якесь перемир'я. У людей є якесь уявлення, що дійсно це щось величне, величне свято, треба щось не робити поганого. Бог впливає на людей. І, можливо, після цих перемир'я, да, люди взагалі зупиняться і перестануть навчатися війни. Завдяки Воскресінню Христа у кожного, хто вірує, є оця впевненість і надія на власне Воскресіння в майбутньому. Тому що нам доступна істина, яка стверджує про життя, яке Бог нам дає, яка стверджує про смерть, і саме головне, вона стверджує про нове життя.
Як написано, як в Адамі всі вмирають, так у Христі всі оживуть. Тому що Христос воскрес. Воістину воскрес. Слава Йому! Амінь. Помолимось.